Війна за кристал, третя серія. Здання з кристалом уже хтось обвалив. Но сьогодні прийде хтось самий сильний персонаж в нашому фільмі.
Нам капець, він зараз прийде. За це ми все за оцей кристал бились. Що це за світло?
І так появився самий сильний персонаж. І він появляється.
Це що? Блін!
Знімаю. Так, треба виключити цей фонарик, щоб він пропав. Думаю, в мене все вийде. Я успіваю. Ну все, він мав пропасти. Ура! Він проп... Ура, він пропав! А? Що? Що случилось? Куди він пропав? Так, це шанс украсти кристал. А де кристал? Ладно, полечу я домой. Кінець четвертої серії.